Вітаю вас, малятка, на занятті з аплікації. Давайте, щоб нам краще працювалося, налаштуємося на роботу та зробимо психогімнастику.
Починаємо. Все місто повне руху, машини в ряд біжать, яскраво світлофори і день, і ніч горять. Проходь же обережно, свій кожен крок узгодь. І тільки там, де можна, дорогу переходь. Давайте ще раз. Все місто повне руху, машини в ряд біжать, яскраво світлофори і день, і ніч горять. Проходь же обережно, свій кожен крок узгодь, і тільки там, де можна, дорогу переходь. Молодці!
Отже, малятка, ми будемо продовжувати наш тиждень безпеки на дорозі. Ми вже познайомилися з вами з дорожніми знаками. І знаємо, що їх установлюють для того, щоб був порядок на дорозі. Дорожні знаки бувають як для водіїв, так і для пішоходів. А ще є такий помічник, який завжди контролює рух на дорозі, щоб був порядок. А хто ж він? Відгадайте загадку. На червоний стань, на жовтий дорогу оглянь, а коли зелений буде, перейдуть дорогу люди. Що за диво вам моргає? Хто з вас, діти, відгадає? Це світлофор. Молодці. Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може, пішоходам допоможе. Він дорогу перейти без лихих пригод в путі. Блимне лиш червоним оком, наш, нас застерігає, що не можна крокувати, необхідно зачекати. А засвітиться зелене і для тебе, і для мене. Шлях відкритий, можна йти, дуже раді я і ти. Світлофор – це такий пристрій, який призначений для регулювання руху автомобілів та людей. Частіше всього зустрічаються світлофори, які мають три кольори сигналу. Так? Ось такі: червоний, жовтий і зелений. А ще можна зустріти світлофор із двома сигналами: червоний та зелений. Це для пішоходів, а такий світлофор для водіїв.
Малята, давайте трішки відпочинемо та пограємо у гру. Гра називається «Світлофор». Я вам буду показувати кружечки, а ви будете виконувати відповідні рухи. На червоний стоїмо, на жовтий плещемо в долоні, а на зелений будемо марширувати. Починаємо. Так, червоний. Молодці, стоїмо спокійно. Зелений. Маршируємо. Знов червоний. Стоїмо. Жовтий. Плещемо в долоньки. Червоний. Стоїмо. Зелений. Маршируємо. Молодці. Малята, ви дуже добре справилися із моїми завданнями. А зараз пропоную вам зробити власний світлофор на аплікації. Так? Але для початку давайте розімнемо наші ручки і підготуємо до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. Так, починаємо. Їде зайчик у трамваї і довкола позирає. Тут підходить їжачок і питає: ваш квиток? Червоніє зайчик густо і дає листок капусти. Пожував листок. Це, говорить, не квиток. Доведеться вам зійти і додому пішки йти. Давайте ще раз. Їде зайчик у трамваї і довкола позирає. Тут підходить їжачок і питає: ваш квиток? Червоніє зайчик густо і дає листок капусти. Пожував листок. Це, говорить, не квиток. Доведеться вам зійти і додому пішки йти. Молодці! Малята, давайте детальніше оглянемо, з чого ж складається наш світлофор. Так, сам світлофор, ніжка і його оченята. Червоний, жовтий та зелений. Так, для роботи нам потрібен кольоровий папір жовтого, червоного та зеленого кольору, а також чорний. І білий аркуш паперу для основи. Щось кругленьке, щоб ми могли обвести коло, олівець Ножиці, пензлик та клей. Починаємо. Нам потрібно зробити світлофор, так, з чорного кольору. Згинаємо аркуш паперу навпіл, рівняємо куточки, щоб вони були рівненькі один до одного. Так, потім згинаємо і проводимо. Так. І ще один раз. Так само. Рівняємо куточки, згинаємо. І ось такий прямокутничок нам потрібен. Тепер розрізаємо. Беремо ножниці і розрізаємо по лінії згину. Готово. Так, тепер один прямокутничок нам потрібен. Так. Прикладаємо, але ще не приклеюємо. Тепер виріжемо ніжку. Цей прямокутник, що в нас залишився, знову перегинаємо навпіл, притримуємо та згинаємо. Так, і розрізаємо. Єсть. Цей відкладаємо. І цей знову згинаємо. Так, і знову перерізаємо. Зайве відкладаємо, і це буде наша ніжка для світлофора. Так? Так. Тепер на цьому прямокутнику нам потрібно намалювати три кружечки.
Прикладаємо, притримуємо та обводимо. Один, другий та третій. Так, готово. Тепер приклеюємо. Спочатку приклеїмо ніжку світлофору. Давайте так. Так. А потім світлофор. Так, приклеюємо. Намащуємо ніжку клеєм. Небагато клею. Розмазуємо по всій площині і приклеюємо. Так, ніжку рівняємо по краєчку нашої основи. Так, приклеїли. Тепер сам світлофор. Малята, тут можна краєчки. Не всю площину, а самі краєчки. Працюйте обережно, не вилазьте за лінії.
Так, приклеюємо світлофор, а тут, дивіться, а тут на цій стороні рівняємо, щоб не вилазити за основу. І наш світлофор накриє ніжку, і вони з'єднаються. Так, ось готова наша основа для світлофору. Тепер зробимо їй оченята. Беремо ножниці і наш кольоровий папір ріжемо на смужечки. Так, відкладаємо. Навіть якщо не, це буде нерівно, то це нічого страшного. Нарізаємо на смужечки, а потім ми ці смужечки нарвемо на такі дрібненькі частинки. А потім ці частинки, пам'ятаєте, ми робили з вами яблучко, будемо зжимати між собою, між пальчиками. І ось у нас виходять такі клубочки. І так з усього паперу, так, з усіх смужечок. Бо нам же ж потрібно багато, бачите? Так, заготовляємо жовтий. Так, підготували жовтий, тепер червоний. Так само нарізаємо смужечки, відриваємо. Теж. Коли відриваємо одну руку в одну сторону, а другу руку в другу сторону. Так, дивіться. І так само червоний. Робимо клубочки такі. Так, підготовляємо і червоний колір. Так, і червоний готовий. Тепер зелений. Знову нарізаємо смужечки. Все так само, як і з жовтим кольором, і з червоним.
Так само нариваємо квадратики. Так, і починаємо жмакати. І так всі. Підготуємо і зелений колір. Так, готовий і зелений колір. Тепер дивіться, що ми робимо. Прибираємо, щоб нам не, не заважало. Наші кружечки на світлофорові. Не знаю, буде вам видно? Видно, так? Намащуємо клеєм. Дуже не розмазуйте, щоб приклеївся папір. Так. А тепер беремо червоний папір, так, і насипаємо на наш клей. Розрівнюємо по колу. Так. Розрівнюємо, щоб все накрило. Так. Розрівняли. Тепер пальчиками притискаємо і чекаємо, поки трішки схватиться папір до клею. Притримали. Так. Тепер перевіряємо, чи нічого в нас не відпадає. Перехиляємо. Так. Трішки відпало. І поправимо. Тепер одним пальчиком. А зайве все впаде, так? Знов притримуємо. Нехай трішки підсохне. Я думаю, що вже тут нічого не відпаде. Так, тепер наступну.
А тут ми приклеїмо зелений колір. Ні, не зелений, жовтий, молодці. Так, намазали клею. І так само насипаємо і розрівнюємо. Ой, бачите, відпало одне. Так, розрівнюємо, притискаємо і чекаємо, доки бумага приклеїться, так? Так, наступний кружечок. А тут ми вже приклеїмо зелений. Так, намастили клей і насипаємо так само. Насипаємо, розрівнюємо, щоб весь кружечок був заповнений. Так, розрівняли, притримали і зачекаємо, поки підсохне. Так, підсохло, тепер перевіряємо. І зараз це зайве впаде. Так, от бачите, відпало все зайве. Ось і готовий наш світлофор. Малятка, ось такий світлофор вийшов у нас. Так? Пам'ятаємо, червоний стоїмо, зелений ми йдемо, а водії на червоний зупиняються, на жовтий готуються до руху, а на зелений їдуть. А зараз я вам дуже вдячна за увагу та говорю до наступної зустрічі. До побачення!